Вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про електронегативність. За визначенням одного з найвідоміших дослідників електронегативності, а саме Лайнуса Полінга, електронегативність – це здатність атома в молекулі саме притягувати електрони до себе. Лайнус Полінг взагалі був непересічною особистістю, на хвилинку двічі лауреат Нобелівської премії. Проте мав і неоднозначні стосунки з вітаміном С, тому я раджу прочитати вам про нього більше. А сьогодні ми поговоримо саме про числові значення електронегативності. І саме Лайнус Полінг був одним із вчених, які він, власне, і порахував. На зображенні ви можете побачити якраз періодичну таблицю органічних елементів шкалою електронегативності Полінга, тобто саме тих елементів, які ми найчастіше використовуємо для побудови органічних сполук. Підкреслюю, що в даному випадку електронегативність є відносною. Лайнус Полінг для простоти розрахунку прийняв електронегативність літію за одиницю і інші електронегативності відраховував відносно нього. Тому тут ви можете побачити наступні значення. Відповідно до цього, ми з вами маємо шматок сполуки, яка містить карбон та містить оксиген. Так, бачимо, тут у нас зв'язок між карбоном, так, та його електронегативністю у 2,5 і оксигеном з електронегативністю 3,5. Ми з вами навели цей зв'язок оранжевим кольором. Отже, електронегативність оксигену у нас буде більшою за електронегативність карбону. Отже, виходячи з визначення Полінга, ми можемо сказати, що оксиген може з вищою ймовірністю притягнути до себе спільні електронні пари, спільні електрони. Так? За такий спосіб він сконцентрує біля себе саме негативний заряд. Літерою дельта ми якраз позначаємо частковий заряд. Так? Він буде негативним, тому що оксиген перетягнув до себе спільні електрончики. Ми з вами рух електронів позначимо такою от смішною стрілкою. Що ж тоді трапиться з карбоном? Оскільки від карбона відтягнули електрони, в тому числі які належали йому, він на своєму кінці молекули починає отримувати частково позитивний заряд. Відповідно до цього ми бачимо, що наша молекула поляризувалася, тобто біля оксигену частково негативний заряд, біля карбону частково позитивний заряд. Розгляньмо й інші приклади.
про які ми з вами поговоримо. Наприклад, молекула, яка містить в собі два карбони. Так, зв'язок між ними ми теж позначили оранжевим. Відповідно, у даній молекулі два однакових карбони, отже, вони обоє будуть мати електронегативність 2,5. Якщо ми порахуємо різницю між електронегативністю у цій молекулі для цих двох конкретних атомів, вона буде дорівнювати нулю. Отже, ми можемо говорити, що між ними утворився ковалентний неполярний зв'язок. Маємо з вами приклад наступної молекули, де в нас є атом карбону та атом гідрогену. В даному випадку електронегативність у карбону буде вища, ніж у гідрогену, але різниця між їхніми електронегативностями буде складати всього 0,4. Отже, ми в такому випадку теж можемо говорити про ковалентний неполярний зв'язок. Повернімося до нашої молекули, де у нас був карбон та оксиген. В даному випадку ми можемо з вами сказати, що різниця між електронегативністю карбону та оксигену складає одиницю. І ми з вами тут можемо спостерігати полярний ковалентний зв'язок, оскільки є заряджений позитивно хвостик молекули і заряджений негативно хвостик молекули. То де ж лежить оця тонка грань, яка б нам показала, яка різниця електронегативності буде говорити за ковалентний полярний зв'язок, а яка буде говорити за ковалентний неполярний? У більшості книг ви прочитаєте про те, що ті сполуки, у яких різниця в електронегативності буде складати менше 0,5, будуть мати неполярний ковалентний зв'язок, а ті, які будуть мати різницю електронегативності більше за 0,5, будуть мати ковалентний полярний зв'язок. Для закріплення цієї інформації розгляньмо ще один приклад. В даному випадку подивимося на зв'язок між оксигеном та гідрогеном. Отже, оксиген у нас буде мати електронегативність 3,5, а гідроген буде мати електронегативність 2,1. Отже, різниця між ними буде 1,4. Тобто ми з вами можемо говорити про те, що між оксигеном і гідрогеном встановлюється ковалентний полярний зв'язок. Також можемо вказати на те, що біля оксигену у нас буде сконцентрований частково негативний заряд, а біля гідрогену буде сконцентрований частково позитивний заряд. Саме ці знання про молекули, зв'язки та часткові заряди ми з вами зможемо використати на наступних заняттях. Всього найкращого і до нових знань!